Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo,
Друзі, всіх вітаю у нас на каналі. Це канал Міто Авто, канал про автомобілі. Автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Ми їх привозимо, робимо під ключ, відновлюємо для клієнтів та видаємо готові вже автомобілі. А також автопідбір в Україні. І сьогодні мова піде про підбір автомобілів в Україні, як ми шукали джип Renegade для нашого замовника. Ну як джип Renegade? Якщо бути точнішим, то ми почали з джипа Компаса 2013, 2014, 2015 років випуску, але в процесі консультації я замовника переубідив, що потрібно нам шукати Компас від 2014 року випуску. Справа в тому, що до 14-го був дорест і там ще йшли варіаторні коробки передач. Вони, в принципі, вроді як ходять непогано, достатньо економні, але з 14-го пішов класичний гідротрансформатор на 6 ступенів, і він якби більш надійніший і правильно, звичайно, для замовника рекомендувати буде саме таке авто. Тому ми їх шукали. Шукали ми їх багато, пам'ятаєте, виходили у нас досить багато відеороликів про ці автомобілі, вони просто всі убиті в хлам. Тобто вони ржаві, вони зацарапані, вони кончені, вони взагалі просто роздерті, як то може бути. Шукали, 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 вирішили підняти бюджет і вже підняли бюджет до 12 тисяч доларів. Спочатку це було так 10-11, але тим не менш нічого з живого ми знайти не могли. Чому звертатися до нас за пошуком авто? Ну, кому як не нам знати і розбиратися добре в битих автомобілях. Коли ми їх вибираємо на аукціонах, коли ми їх привозимо, коли ми їх ремонтуємо і відновлюємо, то ми добре знаємо, як автомобіль має бути відремонтований, коли в нього замінені якісь частини, то потрібно знати, як правильно їх замінити, щоб це було якісно. І навіть використовуючи ці знання в автопідборі в Україні, наприклад, по автомобілям наявності, можна вибрати для замовника більш кращий автомобіль, більш якісніше відремонтований, скажімо так. І тому ми вирішили з замовником перейти уже на пошук автомобілів в Сполучених Штатах Америки. Тобто ми вирішили, ладно, окей, тобто, знаєте, така виходить проблема. Кожен автомобіль, компас навіть до 12 і вище тисяч доларів доведеться купити і потім або кудись везти, або до нас на СТО, або ще кудись, і потрібно його доопрацьовувати. Тобто виходить, купуючи авто на авторія, ну так воно реально виходить з усіма. Ти не можеш так от сісти в ньому і починати їздити, експлуатувати. Потрібно автомобіль далі вести, доопрацьовувати. Тобто потрібно щось дофарбовувати, потрібно доопрацьовувати кузов, потрібно домінювати щось по ходовій частині та таке інше, та таке інше.
І тобто це так, ну, досить накладно. І перевага, коли ти замовляєш відразу зі Штатів, да, привозиться машина, відразу там, ось як бачите, на прикладі цього фокуса, пам'ятаєте його на минулих відео, ми привезли цей автомобіль, всі старі запчастини, нічого тут на ньому не рихтовано, не тягнуто і так далі. Все старе просто викидається, все нове на автомобіль ставиться, бачите, капот новий, усилитель новий, рішотки нові, фари нові, все буде абсолютно нове в автомобіля. І його власник буде без проблем експлуатувати цей автомобіль, да і всі автомобілі, які ми робимо під ключ. То коли ми йдемо на вторинний ринок автомобілів, ми починаємо пошук, то оце все коштує грошей, і воно коштує не маленьких грошей. А продавцю для того, щоб вигідно продати автомобіль, треба все удешевити. Тобто оце все буде рихтоване, шпакльоване, оцих жалюзій стоять не буде, нам моторчик поставлять заглушку сопротивлення, щоб тільки чек не світився, або взагалі чек запаралелять з іншою лампочкою, тобто чек буде світитися, але ви цього бачити не будуть. Усилителі купляються самі дешеві, дішманські там і так далі. Тобто реально робити автомобіль під себе це набагато якісніше. Але потрібно виходити із ситуації, і автомобілі США потрібно чекати там 4-5 місяців з ремонтом. То шукаючи тут, ну ти купив і поїхав. Але так виходить, що ти не можеш от просто взяти і купити і поїхати, його потрібно доопрацьовувати. Ну, з замовником ми вирішили шукати автомобіль в Штатах та вже вести йому. Типу, він каже, ладно, час є, нічого страшного. Шукали, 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 також там торгували автомобіль, але я вже хотів для нього виграти, типу, компас там, ну, біля 2-2,5 тисяч доларів, щоб він там приїхав в Україну там до 9, 9,5, так, щоб, в принципі, з ремонтом якраз біля 12 поміститися плюс-мінус. То автомобіль все-таки хотілося вибрати 16-го року до 50 тисяч пробігу в милях, і щоб був шкіряний салон, ну такий покращенько. І тут вискакує до нас на майданчик, точніше приїжджає джип Renegade Trailhawk. Наскільки ви знаєте, Renegade почалися з 15-го року випускатися, і один із людей привіз із моїх знайомих на нас на майданчик Міту Авто Зодчих 54, де ви також можете розміщати свій автомобіль, продаватися авто. І йому срочно конче потрібно були гроші. І він каже: Ігор, я для твого замовника зроблю там окрему знижку, це буде гарна знижка, приїжджай, дивись машину, якщо нравиться, типу, буде все супер, все класно, все для замовника. Ну окей, я збираюся і їду дивитися авто.
Так, зараз біля авто, зараз з вами його пройдемося. Я вже пройшовся по фарбі, в принципі, знаю, але покажу вам на відео. Так, крило ліве переднє 130, капот. Алюмінієвий, оригінальний 137, крило праве переднє 153, фарбоване. Так, дверка права передня. Тут завод. Кришка задня.
Тоже норм. Ліве заднє крило. Тут уже фарбувалося, це вже не в Україні, це в Штатах. Гума літня, зимньої нема. Нічого такого тут постороннього я не бачу. Всі місця, всі болтики на місцях. Дверка далі 175, 152. Фарбовано. Тобто це фарбовано лаком. 13 500 зараз продається. 12 готовий віддати. Готовий віддати, щоб було що ще доробити, тому що тут у нас фари ось трошечки не стоять на місцях, їх потрібно відрегулювати. З цієї і з цієї сторони. В принципі, це можна зробити у нас. Тут повністю вся нова касета радіаторів. Датчик на неї, ну, він закріплений звичайним саморізом. По верхньому цьому пластику не вистачає, ну, от такого формату, ось пукельок. От, або якась накладочка тут має бути, її не вистачає. По кузову, по цьому всьому, її трошки підправляли. Тут лонжерончик також на місці, також рівненький. Антифриз. Машина ще холодна, я її ще не заводив. Зараз з вами на холодну її трошки пізніше заведемо. Масло рівень є, без емульсій, нормальне, темнувате. Його потрібно замінити. Так. Емульсії нема, все в порядку. Якихось попередку зараз давайте пройдемо. Так, тут підкрилок. Це віконечко ось закріплено звичайними саморізами, не оригінальними. А тут підкрилок кріпиться вже оригінальними. Так. Тут зазор, в принципі, норм. Цей зазор мені по цьому поворотнику не дуже подобається. Можна було б поставити його трошки краще. З цієї сторони, в принципі, аналогічно так само. Так, тут все норм.
Акумулятор не міняний, залишився рідний. По-хорошому його треба буде замінити. Ще й написано Made in Czech Republic. Но він не міняний. Зараз підемо в салон.
Авто я подивився вкруг, в принципі, все досить непогано по автомобілю, немає такого, що все сильно там зацарапане, затерте, щось випадає, торчить чи щось таке інше. Але недоліки, звичайно, є. Не буває так, щоб їх не було. Якщо ми подивимося на передні фари, то вони у нас отак от трошечки не в зазорі і втопирені всередину. І коли ми закриваємо капот, то у нас його коли легенько кидаєш, він не защолкується. Потрібно кидати сильніше для того, щоб він защолкнувся. Коли ми переходимо в салон автомобіля, ми бачимо, що у нас є дирочка на пасажирському сидінні, у нас карта замінена права передня, і на ній також є дирочка.
Так, безключовий доступ є. Водійська карта. Ну, без таких явних дефектів, як на мене. Досить непогано. Водійське сидіння. Ось є пропал від цигарки. Кермо. Бачите, є ось такий ізнос. Дефектики є по керму ось з цієї сторони, ось тут а так. Кондиціонер, повний привід, це ж Trailhawk. У нього тут він умний, камера заднього виду є. Карта права передня, на ній є ось тут такий дефект, ось тут дирочка. І ось тут. Ось видно. Ручка КПП. Ну, також ось тут підзатерта. Ну, тако. Екранчик великий за кермом. Відкриємо. Так. Двері у нас не крутились, не віднімались. Тут також. З цієї сторони також двері рідненькі. З цієї сторони так видно болти рідненькі. Ну, крило, відповідно, віднімалося. Так. Так, тут все норм. Є невеличка така коцочка.
Тут так, нічого такого. Так. Холодно сьогодні. Рука замерзла. Так. Ключ з автозапуском, машина з автозапуском. Зараз відкриємо багажник. Опа, єсть. Так. Це у нас номера, у нас квадратні стоять. Це оригінальні, що в МРЕО видавали. Тут дефектів я не бачу. Тут дефектів я не бачу. Тут дефектів я також не бачу. Так, ідемо сюди. Повнорозмірна запаска. Так. В принципі, тут все також по заводу. Тут питань нема. Зараз ми її з вами заведемо на холодну, що дуже важливо. Так, через кнопочку старт-стоп. Просто сіла батарейка. Надо нажати таким. Да, дійсно спрацювало. Потрібно замінити батарейку в самому ключу. Так, ідемо до двигуна. Добрий? А спитайте в хлопців, воно в машині. Так, двигун. Потолок. Ось невеличка чорна дирочка. Також пропав від цигарки. Так, тут все чистеньке. Ось якась невеличка плямка є. Так. Маленький екран. А тут у нас великий екран. Круїз. Стуку в рульові рейки я не чую. Так. Камера включається. 185 пробіг. <coughs> Ой. Йдемо до двигуна.
Нормально працює двигун.
Потрібно розуміти, що такі автомобілі коштують достатньо дорого, і в продажу він поступив за 13 500 доларів. Подібні автомобілі в комплектації Trailhawk, а це внедорожна версія цього автомобіля, коштують в гарному стані біля 14,5, 15 і навіть 15,5 тисяч доларів. Якщо ми відкриємо аукціони в США, ми подивимося, за скільки подібні Ренегейди там 16-го року торгуються на аукціонах, ми побачимо, що його реально на сьогоднішній день можна виграти за 3. Якщо цей автомобіль ми виграємо за 3-3,5 тисяч доларів, от десь 9,5-10 він прибуває сюди в Україну, плюс ремонт. Зробити якісний ремонт і відновлення, цей автомобіль получиться десь до 15. Мені продавець автомобіля каже: Ігор, для твого замовника я зроблю супер знижку в 1500 доларів, і ви можете забрати цей автомобіль за 12 тисяч доларів. Ну, тобто така досить непогана знижка. І ми з замовником порадилися і вирішили додатково подивитися цей автомобіль на СТО. І тому ми приганяємо, до речі, прямо на цьому підйомнику ми його дивилися, приганяємо сюди, піднімаємо, дивимось.
На діагностику ходової, перевірку автомобіля на СТО на підйомнику. Зараз заганяємо джип Renegade, піднімемо його та більш детальніше зможемо вивчити, що у нас з автомобілем. Підняли авто на підйомнику. Майстер зараз перевіряє сайлентблоки, перевіряє ходову і зробить зараз заключення, скажемо, чи є деякий дефект, чи нема. Богдан поки дивиться там, включу підсвіточку. Стоечка стабілізатора.
Стойки стабилизатора живые. Конечники рулевые тоже живые. Нормально.
Ага, задній лівий сайлентблок, ну ось ну хоч щось же. Есть тріщинки, да, типа на ньому?
Вот тоже есть трещины. Зачем?
Угу.
Ну, это неизбежно.
И не зря придумал. Да там не мазута, что?
А шайбочку оцю міняли, подкладочку під болтом? Під болтом шайбочку оцю міняли?
Ну, она помененная, однозначно, потому что медные не ставятся вообще, по идее.
Ага.
Поджать треба.
Треба поджать, бо
Ми зараз подожмемо.
Не, может, ее просто смазывали, когда закручивали.
трошки бачу масло.
Ну, когда этим намазывали.
Ну воно, ні, потіє, потіє.
Ні, потіє. Зараз подожмемо.
Потіє. Значить, масло в редукторі замінене, але бачите, біля шайбочки потіє, то зараз попробую ще піджать, щоб не пропускало. Так, по передку. Значить, по потьокам масла зараз попробуємо позаглядати. Так, в моторі масло не мінялось, в коробці теж, це треба замінити.
Так, погано видно, звісно, но те, що видно,
Что,
я не бачу масляних потьоків. Щас з цієї сторони ще залізем. Зараз трошечки підіжмуть. О, воно ще крутиться.
Все, все, все хорошо. Не так мотор коробка, как привык сейчас в редукторе масла нет постоянно.
А, це для буксировки. Це він відкривається, закривається.
Ну да.
Чи потіє, чи ні. Ну да.
И бомбазище.
В трубі нагара немає.
Детский бомбазище. Задние
Хлопні по цьому всьому. Все на місцях. Все є. Так, дивимось більш детальніше двигун. Припідняв кришечку, щоб тут подивитися запотівання якісь. Ну, може, ось на відео видно, ну так.
Тобто, замовляючи авто з нами, там зі штатів відразу можна робити якісно, да, під себе той ремонт, який ви хочете, чи підбираючи автомобіль, наші спеціалісти можуть також оглядати автомобіль та якість ремонту і відновлення цього автомобіля, який ми для вас підбираємо. І це не просто будуть дивитися якісь хлопці СТО, що крутять ходову, а це хлопці, які роблять кузов. Кузов роблять щодня, вони щодня працюють з кузовом автомобіля. І якщо щось не так з кузовом, то вони точно помітять. Що помітили ми? Права передня полка крила, вона була чуть-чуть не дотягнута і просаджена вниз. В принципі, чи це страшно? Ні, це поправимо. Так, ми порадилися з замовником та вирішили автомобіль брати. І додатково на цей автомобіль ми встановили зимову гуму, ну, тому що він продавався на поганій літній гумі. Ми замінили масло в коробці, масло в двигуні, масло в роздатці. Ми поправили фари, поправили зазори по цьому автомобілю та устранили всі недоліки, які по ньому були. Тобто, знову ж таки, купуючи автомобіль, потрібно його доопрацьовувати. Просто що повезло, замовник був аж з міста Чернівці, а це продавав мій знайомий цей автомобіль. І вдалося домовитися, що він дасть нам доопрацювати цей автомобіль, а тільки аж потім він приїде, розрахується і купить цей автомобіль. Тобто достатньо така серйозна проділка, але все одно це було досить вигідно для замовника, тому що він за 12 тисяч доларів в результаті отримав обслужений Jeep Renegade Trailhawk, який коштує дорожче. Він його обслужив, у нього залишилась, ну, ще хоч поганенька, но літня резина, і ми зробили розвал додаткового автомобіля і убрали всі недоліки. Да, на жаль, купуючи автомобіль на вторинному ринку, Ми не можемо так от взяти, прийти до автомобіля, купити його і так, щоб в ньому нічого не робити. Його по-любому потрібно вести на СТО, ще доопрацьовувати. Тому, якщо це вас влаштовує, ви можете замовляти підбір з нами, ми знайдемо потрібний для вас автомобіль, ну, якщо буде необхідно, можна його й доопрацювати. Але в це потрібно вкладати час і потрібно вкладати кошти, і це буде все одно трошечки гірше, чим відразу зробити нормально, так як я навів приклад на прикладі цього фокуса. Замовляючи із штатів, можна трошки зекономити, можна відразу зробити якісний ремонт та відновлення. В будь-якому випадку у нас є два направлення, по якими ви можете працювати і купувати з нами автомобілі вигідно, надійно і якісно. Який вам вибирати, вибирати вам. А з вами був Ігор, Мітуавто. Якщо ви додивилися це відео до кінця, зараз тут з'явиться ще два відео, які можна подивитися з попередніх випусків, де ми розповідаємо про автомобілі. Запрошую вас перейти подивитися та поставити в лайк. Якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково це можна зробити ось по цій кнопочці. З вами був Ігор, до нових зустрічей, всім пока!